П'ятниця, чотирнадцяте листопада, уже другий день поспіль росіяни прицільно атакують ударними безпілотниками промислову зону на околиці Сум. Влучання фіксують на території місцевого виробника лакофарбових матеріалів. Унаслідок прильоту тринадцятого листопада постраждала одна людина, завдано значних матеріальних збитків підприємству, що наразі підраховуються. На місці надзвичайної події працюють усі екстрені служби. Одним із перших на допомогу прибули сумські рятувальники.
тринадцятого листопада в другій половині дня ворог атакував місто Суми. Влучання було по промисловій зоні. Виникла масштабна пожежа. Співробітники Д С Н С докладали максимум зусиль для того, аби швидко ліквідувати дане займання і збитки від атаки, щоб були мінімальними. Вечором тринадцятого листопада всі осередки горіння було ліквідовано. За попередньою інформацією, одна людина отримала травми. А вже вранці чотирнадцятого листопада знову повторна атака, знову влучання по об'єкту промисловості. Виникла надзвичайно велика пожежа, величезні клуби диму було видно з різних частин міста Суми. Знову першими на місці влучання були співробітники Д С Н С. Працювати було важко, тому що високе пожежне навантаження. Рятувальникам довелось працювати саме в таких осередках, де дуже висока температура, а також дихати токсичними продуктами горіння. Не дивлячись на всі складнощі, в першій половині дня дану пожежу ми ліквідували. Інформації про травмованих не надходило.
За офіційною інформацією Сумської міської військової адміністрації, у межах міста Суми станом на десяту годину чотирнадцятого листопада перевищення нормативних показників забруднення повітря не фіксується, а за межами в напрямку Токарів вміст діоксиду азоту становить один і чотири пі пі ем частин на мільйон. Зазначається, що загрози для здоров'я мешканців наразі немає, але разом із тим радять щільно закривати вікна та тимчасово обмежити перебування на вулиці.